Так, починаємо стригти чолку, чолку-шторку. А, мені, я е, вимірюю цю довжину. Ця довжина повинна бути десь отака. Отака довжина. А ця довжина повинна бути у мене на рівні носика. От, от я буду їх перенаправляти, і тут вони поєднуються. А, яким чином ми це робимо? Спочатку беру всі волосся. Отак от всі волосся. І роблю спочатку довжину. Отака. От трошки. Просто зайве волосся, тому що мені потрібно тільки край. Серединка я так буду коротше. От я зробив ту довжину, яка вона підсохне, підкрутиться і буде таким чином. Далі я ділю на дві частини і маленько відокремлюю пасмочку. З одного боку відокремлюю і з іншого боку відокремлюю. На рівні носика. Ну, я потрібно зробити десь на рівні губ. Що вона підскочить, і зараз покажу, що я її буду робити трошки коротше. Ділю на дві частини і зразу паралельно цього проділу, от моя довжина краю, і раз. І у мене виходить, що ця довжина в мокрому, і вона буде в сухому вже на рівні носа. І з іншого боку. От край. Тоді у вас виходить чітко, рівно два боки. Є. І далі я зачісую по звичайному падінню волосся і повинен з'єднати аж от з тою довжиною. Раз. Перенаправляю. І кінчиками ножиць доходжу. І у мене виходить з цього боку я розчісую волосся на своєму місці. Гребінець Знаходимо саму коротку. Зараз зайве не захопити. От, саме коротка. Перенаправляємо в протилежний бік і потрошку зрізаємо. Дуже гарно треба вичісувати як струнки гітари, щоб у нас було чітко вичесане. І по волосинці, по волосинці зрізаємо так, щоб з'єднатися з тою довжиною, яку ми вирішили. Для того, щоб чолка була більш плавна, плавна, ми піднімаємо її догори і з'єднуємо її. Так само з протилежного боку і з'єднуємо її. Посередині чолки я роблю рівномірну форму. Прибираємо цей куточок. Вона підверталася донизу, а по краям у нас буде вивертатися в інший бік. Я відокремлюю саму скроню, нахиляю голову і поєдную її з зоною самої чолки. Дуже важливо, що це повинен бути більш такий скользящий зріз. З'єднати. І тут так само. Раз, там, де закінчується, і з'єднуємо. Допрацьовуємо чолку. Краще такі чолки допрацьовувати таким, такою технікою, як слайс. Беремо. Чим густіше, тим сильніше, чим тонкіше, тим менше. Або по краюшку зовсім, як у мене зараз. Тут я не буду.
Так, ось така вийшла у нас чолка. Вона дає дуже добрий об'єм. Тут у нас повністю одна довжина, але за счет того, що є чолка і того, що вся фронтальна зона прострижена, ну именно в чолці, то дає дуже-дуже крутий об'єм. От, даже ми трошки підняли, і вже є, є об'єм. Коли ми забираємо, то ми бачимо такі пасмочки тут падають. Коли хвіст.